Нещодавно робив огляд на криптокарту від Bybit і побачив, наскільки ця тема цікава моїй аудиторії. І це не дивно, нові обмеження на перекази між картками, які підтримало багато українських банків ще у кінці 2024 року, дали привід призадуматись багатьом людям про альтернативу. Тож у продовження цієї рубрики сьогодні я розповім про Trustee Plus та їх криптокарту, які вона має плюси та мінуси, про комісії, як зареєструватись, про оновлення, які відбулися 5 березня, про нові фічі рефералки, як на цьому можна заробити, зроблю огляд нової фізичної карти та в кінці ролика чи середині залишу приємний бонус для всіх глядачів. Не забудьте шмякнути вподобайку, а ми починаємо. Хто такі Trustee Plus і яка в них мета? Trustee – це український криптовалютний необанк, який був створений для того, щоб полегшити життя всім криптанам. Саме для всіх тих, хто задовбався ходити шукати перевірені обмінники у новому місці чи країні, або виводити крипту через P2P у місці, де інколи з'являються недоброякісні виконавці або заважають лімітні обмеження банків. Наразі Trustee має два основних продукта: некастодіальний мультивалютний криптогаманець Trustee Wallet та Trustee Plus, в якому поєднуються функції гаманця та криптокарти. Тільки не плутайте, некастодіальний гаманець – це ваші ключі, якщо є будь-яка верифікація, це вже централізація як банки, так і біржі. Щодо надійності, то проект веде відкриту діяльність, розповідає про внутрянку.
Trustee – це Virtual Asset Service Provider. Ми зараз трошки в юридичні моменти пішли, але Trustee – це Virtual Asset Service Provider, який регульований литовським законодавством. Ми, як компанія, Trustee картку не випускаємо. У нас є партнер Kviku, який має Electronic Money Institution, який має право випускати картки і робити платіжні послуги.
З усім тим, я вважаю, що найголовніше – це репутація проекту, чесність перед клієнтами та випробування його часом. Переглянувши різну інфу, наче в них не було ніяких приколів зі зломами чи зливів даних. Сама історія Trustee почалась ще в далекому 2017 році, але до нас, криптанів, їх перший продукт, криптовалютний гаманець Trustee Wallet, дістався лише у 2021 році. Пізніше, у 2023 році, розробники представили у світ ту саму криптокарту, яка прибрала кордон між криптанами та зручністю. Тож часом продукт перевірений та має гарну репутацію серед українців. Тепер до плюсів та мінусів карти. Перший плюс: Trustee знаходиться під юрисдикцією Литви та регулюється фінансовими законами ЄС. Це означає, що автоматичного обміну наших фінансових надходжень з Україною немає.
Так, ти клієнт європейської компанії, в якій обслуговуються європейські компанії, і ніяк фінансовий ринок України до цього відношення не має ніякого.
Коротше, Trustee – це той самий аналог Revolut. Карта відкривається в Польщі, далі сервіс чи їх партнери обмінюють крипту їх у євро, і потім ми за євро у різних країнах світу оплачуємо свої будь-які покупки, де приймають MasterCard. Другий плюс – безплатне обслуговування. Не потрібно сплачувати щомісячний чи щорічний внесок. Третій плюс – криптокарта оформляється за декілька хвилин.
Четвертий плюс є функція Share to Pay. Спрощений спосіб отримання платежів через посилання, що зручно для бізнесу та фрілансерів. П'ятий плюс: 5 березня з'явилась можливість випустити фізичну карту. Детальний огляд зроблю в кінці відео. Шостий плюс – легкість використання: приєднав до Apple Pay чи Google Pay, приклав до чіпу зчитування та оплатив покупки. Нічим не відрізняється від використання простої MasterCard. Нагадаю, що у Bybit карти поки немає доступу до Apple Pay і той же самої фізичної карти. Сьомий плюс є персональний IBAN. Можна робити прямі банківські перекази, відправляти чи отримувати платежі від фізичних осіб, компаній та бірж безпосередньо на IBAN. Восьмий плюс – зручний мобільний додаток, гарний дизайн, зрозумілий інтерфейс, можна навіть скін поставити на карту. Дев'ятий плюс – зняття готівки в будь-якому банкоматі через NFC-модуль. Десятий – місячний ліміт на зняття готівки 10 тисяч євро віртуалка і 20 тисяч євро фізична, що взагалі не прирівнюється з лімітами українських карток, карток, картки, карток. Що взагалі не прирівнюється з лімітами української банківської картки, яка має ліміт десь до 3000 доларів. Плюс ліміти діють тільки на розрахунки картки. Всі криптотранзакції в гаманці без лімітів. Однак зрозуміло, що якщо заведете 100 тисяч долярів на гаманець, можуть бути питання про походження коштів. 11 плюс картка доступна українцям, що проживають у Європі. І останній 12 плюс: не потрібно окремо поповнювати карту. Потрібно лише поповнити в стейблі або в іншій доступній крипті гаманець Trustee і все. Комісії на поповнень немає, а на внутрішні свапи в гаманці 0,5%. З мінусів: перший – одноразова плата за випуск віртуальної чи фізичної карти 10 євро віртуалка, 25 євро фізична. Другий – немає десктопної версії. І третій мінус, який наявний у всіх криптокарт, це гірший курс обміну в порівнянні з P2P. Просто знайте, будь-яка криптокарта – це в першу чергу для тих, хто любить зручність та легкість, хто не хоче думати про пошук надійного офлайн-обмінника чи розбиратися з P2P. Про комісії. При поповненні Trustee гаманця комісії немає. При виводі залежить від мережі, в якій ви виводите, як і на будь-яких біржах чи гаманцях. За зняття готівки в банкоматах з NFC-терміналом комісія 1,5%. Коли ви вже користуєтесь безпосередньо карткою, то при конвертації з будь-якого стейблу чи крипти у євро, Trustee з нас додатково бере 0,5% від суми. Окрім цього, ми також втрачаємо на подвійній конвертації десь 3,2%. В результаті на виході ми маємо 3,7%, плюс фіксований курс НБУ України, а не гнучкий чи вільний, який ми спостерігаємо на вторинному ринку обмінників P2P тощо.
Для прикладу, у мене є USDT і я хочу щось купити. На момент конвертації офіційний курс долара в Монобанкі 41 гривня 15 копійок. Після сплати покупки один USDT мені вийшов по 39 гривнів 60 копійок. Тож 1,5 гривні різниці і є ті самі 3,7%, які ми сплачемо за комісію та подвійну конвертацію. В той самий час на P2P 8 березня мені продали по 1 USDT десь по курсу 41 гривня 50 копійок. Можна краще знайти, але курс залежить від обсягів продажу. Зазвичай P2P виграє курс НБУ десь на 1 гривню. Може бути більше, може менше, буває по-різному, все залежить від настрою мерчантів. Як зареєструватись? Переходимо за посиланням, яке залишу в описі. Якщо зареєструєтесь за моїм реферальним посиланням та відкриєте віртуальну карту, вам нададуть 5 євро кешбеку. Це і є той бонус, про який хотів розповісти, але детальніше про рефку розповім трішки далі. Так ось, проходимо стандартну регу через телефон. Заходимо у свій профіль, натискаємо в лівому верхньому куті, жмакаємо на нікнейм, прив'язуємо пошту, а потім обираємо розділ «Особа» та проходимо верифікацію. Я проходжу завжди через закордонний паспорт, але в цілому там є різні види документів, що приймаються. Після чого поповнюємо свій баланс на перші 10 євро, 10-11 USDT, для того, щоб замовити віртуальну карту, або 25 євро для випуску фізичної карти. Для цього натискаєте на плюс, потім зі списку на необхідний токен я виберу USDT, і тут обираєте зручний для вас спосіб поповнення. Бачите, тут навіть P2P є. Але я ж розумію, що картою в більшості випадків будуть користуватися саме ті, хто отримує зарплату в крипті або заробляє в крипті. Тож обираєте за адресою гаманця, далі необхідну мережу, копіюєте цей адрес і виводите з іншої біржі або надаєте своєму роботодавцю цей адрес. Поповнивши ДЕП, обираєте необхідну карту, віртуально отримуємо відразу, фізично чекаємо, оплачуєте та починаєте користуватись. До цього у Trustee можна було випустити та користуватись лише віртуальною картою. З усім тим, з 5 березня це вже можливо та доступно для всіх. Тож, якщо ви до цього часу не використовували карту від Trustee, наразі можна затестити та замовити відразу пластик. Єдина помітка, що наразі карту можна замовити лише в Європу. Пізніше, я так розумію, вона буде доступна до замовлення і в Україну. Загалом, для того, щоб бути в курсі новин щодо карти, рекомендую підписатись на їх соцмережі. Також, крім фізичної карти, оновлення отримали дизайн та рефка. Стало наче краще, об'єднали карту та гаманець в одну сторінку, а розділи ринок та рефка переїхали в інше місце та перемикаються свапами в ліву чи в праву сторону. Також з'явились скіни. Щодо рефки, то тут оновлення цікаві. Якщо раніше ви могли змінювати лише відсотки за перший і другий рівень, наприклад, 20% від торгових комісій за ваших особистих друзів і 25% від користувачів, яких запросили ваші реферали, то наразі можна змінювати реальний бонус, який ви отримаєте за того друга, який перейде за вашим посиланням та відкриє віртуальну карту.
Можна обрати 2,5 євро другу, 2,5 євро собі. Можна поставити 5 євро тільки собі, а другу нічого. І нарешті можна поставити 5 євро лише другу. Я обираю саме цей третій варіант. Все вам, це і є той самий бонус, який я обіцяв. Тож якщо ви хочете відкрити віртуальну карту, ви можете це зробити не за 10, а за 5 євро. Єдине, не знаю, як вони вам нарахуються, як кешбек, який лише можна буде витратити, або як бонус, який прям можна буде вивести. І ще це лише стосується віртуальної карти. За фізичну, на жаль, не дають бонусу. І, до речі, у Trustee навіть є калькулятор доходу. Алло?
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день!
І ще це лише стосується віртуальної карти, за фізичну, на жаль, не дають бонусу. І, до речі, у Trustee навіть є калькулятор доходу, скільки ви будете заробляти на комісіях від своїх друзів. Маєте 7 запрошених та загальний оборот у 3200 від своїх друзів, уже заробите 100 баксів. Непогані розрахунки, враховуючи ще бонуси за відкриття. Так що запрошуйте всіх знайомих, хто користується криптою, розвивайте свої спільноти, робіть відоси у Тіктокі чи на Ютубі, і таким чином потихеньку можна буде отримати додатковий прибуток шляхом комісійних. І нарешті, як і домовлялись, огляд фізичної картки. Давайте ж заглянемо в цей конверт та поглянемо на ту саму картку від Trustee вживу та дізнаємося її переваги. Угу. У конверті ще один конверт, ось такий. І відкриваємо. І у нас тут ось такі гарні наліпки. Угу. Можна приклеїти собі на ноутбук. І сама карта та розписано умови та комісії. Ось дивіться, ось така картка. Сподіваюсь, добре видно. Ось така картка. Ззаду не буду показувати, там мої дані всі. І тепер щодо різниці між віртуалкою та фізичною карткою. Ну, різниця тут не така велика. В цілому, по умовам та комісіям, пластик відрізняється від віртуалки лише вартістю випуску. 10 євро це віртуалка. Нагадаю, що 5, якщо зареєструєтесь за моїм посиланням. І 25 євро фізична картка. І також зняття готівки в банкоматі у віртуалки 10 тисяч і 20 тисяч євро має фізична картка. Якщо ви знімаєте готівку, то на фізичній картці буде 20 тисяч євро в місяць. Хоча на сайті я дивився, в них немає різниці і показує і у віртуалки, і у фізичної 10 тисяч євро. Не знаю. По комісіям, по всім іншим комісіям, термін дії, все однаково. Тому Тому вибір за вами. Якщо, наприклад, ви звикли до пластику або часто попадаєте в такі ситуації в магазинах, де або банкоматах, або будь-яких інших сервісах, де не приймають NFC чіп, то, звичайно, фізична картка для вас буде краще. По всім важливим питанням наче відповів, якщо є інші, пишіть в коментарі. І як завжди, не забувайте завітати в мій телеграм-канал, в те місце, в якому я ділюся та розповідаю про власні інвестиції, про різні способи заробітку у крипті та про саморозвиток. З вами був КриптоАлексон, до зустрічі, криптани!